Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Сьогодні по бистрячку готуємо дуже цікаве печиво. Колись в давнину я його куштувала, але сама, чесно скажу, готую вперше. Зі мною поділилася знайома рецептом. По-швиденькому розбиваємо два курячих яйця. Так, треба нам ділити на білки, жовтки. Білки потрібно мені сюди. Значить, ось так буду. Коротше, ви діліть так, як ви вмієте. Там кажуть, що пальці часником змочувати, або спеціальна така є приспособа, якою оце все діло роблять. Одне поділили. У мене яйця магазинні, тому не знаю, який результат у мене вийде. Думаю, що усе вийде. Так. Краще більше білка залишиться біля жовтка, а чим жовток. Жовток, ми знаємо, що це жир. Якщо він попаде у білочок, він у нас просто-напросто не зіб'ється. Поки відкладаємо в чисту, суху кастрюлю, миску, що маєте, туди кидаєте. Сюди одразу додаємо ще 100 грамів масла. Я ж використовую маргарин. Так, додали. Дрібочку солі. Отак, одразу сюди даємо. Склянка борошна, але пам'ятаємо, я вже неодноразово казала, що борошно буває різної клейковини, тому не думайте, що склянка борошна і все. Можливо, в моєї знайомої склянка трішки не така. По грамах вона не сказала, сказала ось так, склянками міряємо. І сюди потрібно додати 1 столову ложку майонезу. Пам'ятаєте, колись всі рецепти випічки були маргарин і майонез. Так, в мене маловато цього майонезу залишилося. Але думаю, що столову ложку я його таки надушу. Так, ну, є столова ложка? Думаю, що є. Майонезу. І тепер потрібно це все діло перетерти в крихту. Отак завжди користуюся лопаткою.
Отак руками швиденько-швиденько це все перетираємо. Розтираю це борошно з маргарином і бачу, що борошна потрібно ще. Я думаю, що склянка, значить, більша. Має бути склянка на 200 грам. Я наберу ще пів скляночки, тому що тісто геть таке дуже м'якеньке, ніжне. Так, ще пів склянки борошна. Можливо, навіть все не буду висипати так. Трішки висипала і знову мішую. Наскільки мені вона сказала, має бути тверде тісто.
Таке, якби на вареники. Не знаю, чи я мішаю не так, чи стакан не такий. Може, в мене яйця дуже великі. Але ж ніби як звичайні. Атибовські. Так, що ж то може бути? Що? Да, думаю, що ще оце борошно сюди висиплю і буде щастя. Ось, замісилося таке тугеньке, еластичне тісто. Відчувається, що воно таке, як то кажуть, жирненьке, хорошеньке. Зараз
Зараз ділимо його на шматочки. Можна через ваги, щоб всі були рівномірні. Я ж просто розкачаю ось таку ковбаску і наріжу на штучок, не знаю, скільки мені треба, щоб на 3 ділити було добре. Ну, зараз буду пробувати. Штук 15 мені треба. Накачала я 15 таких колобків. І зараз їх викладаю на ой-ой-ой, на тарілку. І потрібно трішечки їх підморозити, аби тісто було більш таке крихке, м'яке. Ну, так сказали. Хоча, мені здається, воно настільки ніжне, буде і так все класно. Але все одно буду зараз збивати. Буду збивати білки, тобто крем для цього печива. Тому поки що воно в мене побуде в морозильній камері. Взагалі по рецепті півгодини має охолоджуватися в морозильці чи в морозильній камері. Так, далі, дівчаточки і хлопчики, дивіться, беремо <clears throat> ці білки, до них додаємо манюсіньку таку щепоточку, дрібочку лимонної кислоти. Бачите, отак, на кінчику ножа.
Отак. Додали. Готуємо отаку шайтан-машину і нею будемо збивати білок. Білок, аби швидше збився, до речі, білок має бути кімнатної температури. Все кімнатної температури. Щоб білок краще збився, збиваємо його без різниці на великих, на малих оборотах, але до появи таких дрібненьких бульбашок, пузириків. Я буду зараз збивати і покажу. Ну, дивіться, друзі, воно, бачите, збивається ніби, да? Але такі великі пузирки там, а мають бути всі такі дрібнюсінькі, ніби воно однорідне стало. Так, дивіться. Ще буквально 2 хвилинки збивала. Бачите, однорідне таке зробилося воно, наче глянцеве. Тепер ось цей цукор, у мене пів склянки цукру. По вагах я зважила тут 120 грамів цукру. Всипаємо в 3-4 прийоми. Трішки всипали і збиваємо. Так і білок не осяде, буде гарно триматися такий пухкий і швидше вмішається, розчиниться цукор. Прекрасніший крем получився. З нього можна робити бізешечки. І дивіться, щоб краще воно все діло це трималося, я додам одну чайну ложечку, у мене картопляний крохмаль. Якщо будете використовувати кукурудзяний, то 1,5 чайні ложечки крохмалю. Воно буде гарно триматися, тримати форму, не буде обпадати і таке ніжне буде, кремове, наче пудинг, суфле. Думаю, ви мене розумієте, що я вам хочу донести. Є безліч різних варіантів, та й дивилася в інтернеті багато різних назв, але знайома, як каже на них, крила Янгола. Бо там дивилася, є, що і мушлі, черепашки. Ой, ще там якісь такі цікаві назви. Ну, мені здається, що дійсно, що крила Янгола, або навіть, я би сказала, поцілунок Янгола, ну, найбільш підходить цьому десерту. Подивіться, воно таке ніжне. І, скажу вам, додала крохмаль, так як мені оце сказали, воно також зробилося таким шовковистим якимось. Злегка навіть як тягуче трошечки. Так, все, хватить тішитися своїм ось цим таким білковим кремом. Давайте будемо формувати Печиво. Усе разом тісто не достаю, аби воно не нагрівалося. Дечко підготувала. Постелила таку провощений, не провощений, а просиліконений пергаментний папір, на який буду викладати своє печиво. І швидесенько качаємо такі великі-великі варанички потрібно накачати. Бачите, мені здається, що краще було би його качати теплим, можливо, потім просто поставити, щоб охолонули самі ось ці, як вони називаються, з кремом уже мушлі. Тому що воно так ломиться. Можливо, я десь щось не так зробила. Зараз я дістану все-таки і буду формувати їх. Тоді тісто більш таке піддатливе. Бачите, все роблю наживо. Усі, як то там кажуть, і злети, і падіння показую на камеру так, як воно є. Розкачала. Так, ложечку треба ще. Вирішила я, щоб воно трішки підігрілося, ось так в руках ще його перем'яти, як то кажуть, перемісити. Чуть-чуть підпилила борошном отакого. І дубль 2 розкачування, тому що перший раз нічого не вийшло. Казали мені, що дуже-дуже таку тоненьку вараничку. Тоді більше крему поміщається і печиво смачніше. Розкачуємо. Наскільки зможу тонко розкачати, настільки буду його. Ну що, поки що відліплюється все. Так. Розкачала. І оцеї начинки 2 чайні ложечки ставити. Попробую. Перший роблю все як по рецепту, а далі буду бачити. Мені здається, що 2 чайні ложечки це може бути маловато. Тому що крему трохи забагато в мене. Отак його пальцями пристібнути гарненько. Потім чимось його перем'яти. Десь в мене була якась паличка від суші. Де вона в мене взялася, навіть не знаю, тому що суші я не купувала, це точно. Отак обережно Розділити, і тоді казала, що набагато легше. Знаєте, мені здається, що його просто взяти в руки, отакого пройтися, застібнути цей вареник з бізешкою. Отако застібнули, зігнули і отут трошки зліпили ще. О! І ставимо на дечко. Так, знову взяли, пожмякали в руках. Жмаки-жмаки. У борошно з однієї сторони і погнали розкачувати. Так. До речі, класні вареники. А щоб його кинути? Ну, тісто таке, звичайно, як на вареники взяти, бо це жирненьке тісто так не вийде. Да, перегинати, напевно, краще за допомогою тої палички розділяти. Хоча і це так непогано вийшло. І знову на дечко. Що ж, друзі, крилята готові. Бачите, які вони гарненькі получаються. Класнючі такі. Як на мене, тісто не потрібно відправляти охолоджуватися. Або просто його заздалегідь робити, якщо там щось воно дає. Ну, мені здається, воно таке ніжне, класнюче, що воно буде і так смачно. Кажуть, випікається дуже-дуже швидко. Від моменту нагрівання духовки і до повного готовності 10 хвилин проходить. У мене ж газова духовка, яка живе, як то кажуть, своїм життям, вона мені не підвладна. Тому не знаю, як воно буде випікатися, по результату тоді вам уже скажу. Ставимо при температурі 180 градусів на 10 хвилин, а там будемо бачити, будемо за ними підглядати. Що ж, печиво готове. Подивіться, яке воно класнюче получилося. Я хоч і казала, що це печиво скоріш крила янгола, но воно вирішило зі мною посперечатися. Бачите, <laughs> у мене стало більш схоже все-таки на мушлі, да, на оці такі ракушки з перлиною всерединці. Да? І ця перлинка навіть хоче нібито повилазити. Подивіться, як воно гарно виглядає. Оці штучки такі, виходить, всередині ніжне-ніжне, як суфле. Ну, просто <clears throat> смакотінь.
<coughs> Не знаю, як це дочекатися, аби воно трішки вистигло, тому що аромат такий, дуже хочеться його вже спробувати. Неймовірне просто. Класнюче таке, та ви що? Ой, тут кусочок відломався. Друзі, це щось. Це щось неймовірне. Красота. Дам трішечки охолонути. Мабуть, повного остигання я не дочекаюся, тому що це супер смачне печиво. А декілька хвилин. Щоб швидше діло з остиганням було, вирішила взяти ось таку миску, на яку буду перекладати його, тому що деко мені потрібне. Я зараз ще хочу булочки зробити з абрикосовим повидлом. Такі смачнючі будуть в мене вони. Подивіться. Тут така навіть, як то, що роса проступає, сльоза янгола. Колись хто готував такий торт «Сльози Янгола»? Дуже класний також був рецептик. Взагалі, от з чого беруться рецепти? Всі рецепти родом із давнини, <laughs> із дитинства. Ну, по суті, нічого нового тепер такого цікавого не придумалося, мені так здається. А ну, як ви гадаєте? Усе нове – це добре забути старе, чи як? Якось так говориться. Так? А ну, якщо я не права, поправте мене, будь ласочка. Так. Ще скажу, що це печиво спочатку ось це бізе всередині надимається, ніби розпирає, от через оце бізе воно ж і того полопало, бачите, а потім трішечки осідає. Тому не думайте, це так все має бути. Хоча в рецептах, що я дивилася, не кажуть, що воно там підніметься, потім осяде. Я ж вам кажу з свого досвіду. Хочу трішки прикрасити цукровою пудрою, буквально десь чайну ложечку цукрової пудри і трішечки отак його запорошити, засніжити ці наші крила чи мушлі. Так, ну що ж, підійшов момент дегустації. Давайте спробуємо, що воно таке і з чим його їдять. Так, будемо так, як на відео в когось бачила, розломувати.
Ну, бачите, воно всередині оця начиночка така ніжна. І тісто дуже таке тонесеньке, крихке. Так що, друзі, готуйте, не думайте, це смачно, це просто. І що ж, нам смачного, ми будемо чайочок пити, а ви не забувайте ставити вподобайочки, підписуватись на канал, писати коментарі, ділитися моїми відео в соціальних мережах своїми друзями. Як завжди, миру, добра, друзі, на все добре, пока-пока.